149 тысяч евро. Новую вы купили? Вось, да? Восемь. Можете да. говорить, да. Но это, 48. ты знаешь, сколько это? Это 180 тысяч долларов. Сейчас мы продаем 137. Одна тысяча пробега. Девочка прокатнулась, и ей не нравится новый Каен. В наборной комплектации. Вы такой не купите. Это уникальное предложение на рынке. Она 25-й год. У нее есть проекция. У нее модная музыка. Она в пленочках, она с задними мониторами. Она с панорамной крышей, она с камерами 360, она с дотяжками дверей. Она с модной фарой. Самое главное она на гарантии. І самое главное, что машина есть уже в наличии. Ти приходиш в салон, машини даже навіть якщо тебя є деньги, даже якщо ти готов сразу заплатити їх. нету. машина в наличии, прийшов за налічку. Може його купіть. Тобто, ти можеш бути первим власником, але потрібно тобі ще заплатити перший облік. А, машина вже є на сайті «Імперіавто». авто. Якщо не хочеш переходити на якийсь сайт, внизу номер власниці Ані й дивитися можна її в Києві. А, я вважаю, це унікальна пропозиція. Наборна комплектація і в ній все, що потрібно. І вона зовсім нова, тобто, якщо ти хочеш заощаджити кошти, то це найголовніше, що ти повинен розуміти в цьому автомобілі.